Найкраща відповідь на усі жахачки росіян – це підтримка сил оборони. Приміром, просто зараз можна стати другом десантно-штурмових військ. Друзі ДШВ – це всеукраїнська платформа, покликана забезпечити системну підтримку нашим десантникам. Ви просто заходите на сайт, його адресу зараз бачите на екрані, або можна просканувати ку ар-код, і обираєте суму, яку готові щомісяця донатити на ДШВ. І вона буде автоматично списуватися з вашої картки. В цьому ефірі пропонуємо вам стати друзями двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України. З нами на зв'язку штаб-сержант третьої категорії відділення комунікацій цієї бригади Сергій Окішев. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добре, ваша бригада боронить країну на Покровському напрямку. Це один із найгарячіших напрямків уже далеко не перший місяць. Розкажіть, будь ласка, про обстановку.
Ситуація в зоні відповідальності бригади залишається важкою, але стабільною. Лінія фронту наразі стабілізована там, де саме безпосередньо виконують бойові завдання двадцять п'ята бригада. Ворог намагається щодня штурмувати наші позиції, але це безуспішні намагання. Січеславські десантники міцно стоять на позиціях і не допускають ворога далі.
Якими зусиллями росіяни намагаються штурмувати позиції і які вони несуть втрати? Нам сьогодні, приміром, на прикладі Торецька розповідали, що вони по батальйону за тиждень втрачають для того, щоб там будинок якийсь один захопити. Яка у вас ситуація?
Вони зараз використовують тактики малих груп, вони вже не йдуть такими масованими штурмами з використанням великої кількості броньованої техніки, а використовують невеликі групи, але які йдуть хвилями по декілька разів на день. Втрати у них колосальні в живій силі. Так само, якщо вони наважуються використати якусь броньовану техніку або танки, або що, все це теж перетворюється на металобрухт. Тобто втрати у них не тільки в живій силі, а й в техніці, і в усьому іншому.
Яка взагалі динаміка російських штурмів? Чи стає, стає їх більше, чи стають вони інтенсивнішими останнім часом?
Ну, я скажу так, вони у нас і е, інтенсивність вона і не знижувалася, тому е, говорити про її збільшення теж не доводиться. Інтенсивність залишається такою, якою була, е, доволі високою.
Чи впливає якось погода зараз на динаміку бойових дій і ем, загалом цієї зими, чи є у вас відчуття, що стишиться російський наступ через просто такий природний фактор? Чи він уже зараз абсолютно не діє?
Ну, дивіться, погода впливає е, частково лише на використання безпілотних літальних апаратів. Е, все решта, в принципі, не залежить від погоди, тому що, як я вже сказав, росіяни мало використовують броньованої техніки, е, тому погода, в принципі, кардинально не впливає на ситуацію саме на нашому напрямку.
Угу. Яка ситуація із комплектацією підрозділів у вашій бригаді? Кого ви потребуєте найбільше і як можна до вас приєднатися?
Ну, люди потрібні завжди, багато не буває, потрібні абсолютно різні спеціальності, як і бойові, так і не бойові, і медики, і механіки, і водії, і еф пі ві-дронщики, і взагалі оператори безпілотних літальних апаратів, і інші спеціальності. Тому долучайтеся. Телефон рекрутингового центру нуль шістдесят шість двадцять п'ять двадцять п'ять нуль двадцять п'ять. Також на нашій сторінці ви можете знайти фізичну адресу цього рекрутингового центру в місті Дніпро. І е, також можна зареєструватися на сайті, який також можна знайти в наших соціальних мережах, і обрати там собі спеціальність, і зв'язатися вже безпосередньо з рекрутинговим центром або з рекрутинговою групою.
Зрозуміло. Ну, або просто не або, а ще як варіант, просто зараз можна стати друзями Д Ш В. У нас на екрані ку ар-код, ку ар-код і адреса сайту. Принаймні фінансову підтримку надавати – це те, що ми в тилу просто зобов'язані зараз робити. Пане Сергію, дякую вам величезне за вашу службу, за те, що сьогодні були з нами в ефірі. Це був Сергій Окішев, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікацій двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України, підтримати яку можна за ку ар-кодом, ставши дуже швидко її другом або подругою.